Диви, що робиться? Що ви робите, а? Будете в інтернеті.
десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Миронівка, Київська область. Упродовж останніх трьох років у місті систематично фіксуються факти знущання з населення міста співробітниками поліції.
Маємо право по закону. Маємо право по закону. Маємо право по закону знімати.
На відеоматеріалах, що потрапили у відкритий доступ, зафіксовані випадки фізичного насильства проти літніх працівників комунальної служби, які вийшли на прибирання вулиць. Особи у поліцейській формі завдають їм ударів без будь-яких підстав. Жінок ображають, погрожують, не дозволяють знімати події на мобільні пристрої, перешкоджаючи фіксації потенційних злочинів. Ці дії є звичними та щоденними у Миронівці. За свідченнями місцевих жителів, у цих діях беруть участь поліцейські. Старинець Антон Юрійович, тридцять першого січня дві тисячі третього року народження, проживає вулиця Радянська, будинок чотири, квартира шістдесят два, що в місті Миронівка, Київської області, телефон нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять сорок вісім двадцять шість.
Ну, Боже, що ви робите? Отпустіть. Боже, бідні мужчини. Що ви робите? Ну хіба так можна?
Хотимлянський Олександр Олександрович, десяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, проживаючий за вулицею Островського, двадцять два А, місто Богуслав, Київської області, телефон нуль шістдесят три двісті шістдесят вісім п'ятдесят шість двадцять чотири. Коптілий Денис Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, вулиця Шкільна, десять, квартира п'ятнадцять, селище міського типу Терезине, Білоцерківського району, Київської області. Кабалик Максим Валерійович, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, проживаючий за вулицею Кришталева, дев'ять, що в місті Богуслав, Київської області. Телефон нуль дев'яносто три нуль двадцять дев'ять десять чотирнадцять.
Ну, Боже, що ви робите? Отпустіть. Боже, бідні мужчини.
Командировочник вообще з Сумської області. Там бомблять кожен день, блядь, вони тут ловлять, сука.
Отпустіть.
Ото що.
Боже, отпустіть, Боже, мужчина скільки років, ну подивіться на нього.
Ну, набери, а Овчаров це тут, а, да?
Да, да, я слухаю.
А поняті, це все не надо?
Так, а Овчаров хто це тут такий у них?
На нагрудну бодікамеру. Кожного.
А, за що?
А що, тільки один?
Понял. Хорошо, все. Все. Все понял.
Це капець якийсь. Боже, йому скільки років, він же не молодий, він старий.
А що ж тільки одного забрали?
А то ж всі пенсіонери.
Капець.
А один не пенсіонер не...
А один не пенсіонер.
Боже, який ужас.
Все, виламали із Сумської області, приїхали оце в командировку сюди. Упоймали, виламали. Та вообще труба. Так дело в том, та вообще, оце отуда, блядь, на передок їх, отуда, а не тут, сука.
Це... І скільки машин понаїжджало воно, скільки би. Уже тут штук десять було.
Ловить, ло, лобив, блядь, отаких, сука.
Це піздець якийсь.
Ці особи, як і більшість складу відділу поліції номер два, за наявною інформацією, діють під прикриттям і за прямим кураторством начальника відділу поліції номер два Обухівського РУП ГУ Н П у Київській області, полковника Мельниченка Геннадія Вікторовича, першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, уродженця села Коритня Черкаської області, місце фактичного проживання – вулиця Донбасівська, сто шістдесят вісім Б, місто Васильків, Київська область. Як стало вже класикою жанру, елітний котедж, який цілком очевидно придбаний за хабарі, що є елементом незаконного способу збагачення, який оформлено на цивільну дружину Руденко Лесю Олександрівну, четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, що підтверджується витягом із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який у відкритому доступі. Попри значне збагачення родини Мельниченка за останні роки, відповідна інформація відсутня в його щорічній декларації. Такий факт є типовим прикладом схем прихованого збагачення через підставних осіб, практики, що системно відтворюються серед частини представників українського силового апарату, яким оголошено підозри працівниками Д Б Р за незаконне збагачення. Ситуація потребує негайного реагування з боку Д Б Р та НАБУ. Звертаємо увагу, що жоден батько, брат чи близький родич цих поліцейських не служить і не мобілізований до лав Зе Ес У.
Давай шуруй отсюда, слышишь, блядь, не прыгай.
Сам не...
Шуруєш ти! Приїхав би, Шуруєш ти, поняв чи ні? Приїхав би, спитав би. Пацани, Піддивися мені, бля, герой!
Слышишь? А он, он что, наркоман какой-то, блядь, что какой-то?
Приїхали порядок устанавливати і посвідчення не показуєте, или що?
А вы случайно не наркоман?
Та ми провоцируємо.
Фраєрок, ти глянь.
Дяденька, вы случайно не наркоман? Что-то вы как-то белеете, резко цвет меняется лица.
Блядь, не лякай мене, чуєш, герой, блядь.
А что ты материшься, блин?